Кривий Ріг вже став домівкою для десятків тисяч людей з різних регіонів, які вимушені були тікати від російського лиха. Багато з них саме з сусідніх з Криворіжжям громад. Тож в місті всіляко допомагають переселенцям. Цього разу військова адміністрація розпочала видачу гуманітарних наборів їм, власне, у Кривому Розі. Отримала їх і Надія Іванівна, жінка із Первомайського, що на Херсонщині. В селі точилися страшні бої, а її будинок наразі зруйнований вщент. Тому з квітня оселилася в Кривбасі. Каже, найголовніше, що про неї не забувають.
Дуже важливо, дуже підтримка потрібна, дуже всім потрібна підтримка. Не в тому, що дадуть, а просто підтримка. Всі чекають. Добре слово. І все.
Про можливість отримати гуманітарний пакунок дізналася від голови ОТГ і пані Ольга, сама з Долгового Херсонської області. Окупанти дуже обстрілювали село, тож наприкінці липня жінка виїхала з нього. Ледь стримуючи сльози, зізнається, що раніше там проживало кілька сотень людей, а зараз не залишилося нікого. Як би не було тяжко на серці, підтримка Кривого Рогу дає сили.
Нас підтримують. Нас тут Великоолександрівська громада роздають нам коробки із продуктами харчування. От сьогодні ми також прийшли по запрошенню, чиї будинки найбільше зруйновані. Сьогодні ми прийшли ось на цю благодійну акцію, можна сказати, як інакше, і отримали також. Це підтримка для нас.
Перші 100 гуманітарних наборів, видачу яких ініціював очільник військової адміністрації Олександр Вілкул, отримали жителі з Високопільської та Великоолександрівської громад. Зокрема, в останній, на момент початку повномасштабної війни, населення становило 16,5 тисяч людей. З них зараз 5200 перебувають саме в Кривому Розі.
Нас тут багато, тому що ми межуємо з Дніпропетровською областю. І на сьогодні місто Кривий Ріг став для нас уже другою домівкою, тому що наша громада була окупована з березня місяця. Перші люди, хто евакувався, всі залишаються в Кривому Розі. Ми далеко не їдемо, бо ми чекаємо повернення додому, чекаємо на перемогу. І дійсно сьогодні для нас місто Кривий Ріг стало другою домівкою. Це те місто, де ми знайшли допомогу, підтримку, знайшли нових друзів.
Близько 5 тисяч людей в Кривому Розі проживає із Високопільської ОТГ. Як каже її очільниця, ця громада – передова лінія фронту.
Так сталося, що ми лишилися домівки, і тому домівка, тимчасова домівка наша тут. Як каже Олександр Юрійович Вілкул, це наші також жителі. І ми це відчуваємо постійно, постійна забота місцевої влади. І допомога надається медична людям, і юридична безоплатна допомога надається людям, психологічна допомога надається людям і, звичайно, гуманітарна допомога.
Наразі до міста надійшла 1000 таких гуманітарних наборів. Один важить 36 кілограмів. Там і найпотрібніші продукти харчування, і засоби гігієни. Тож така допомога від військової адміністрації та благодійників з міжнародного фонду HelpAge International є суттєвою для вимушено переміщених осіб.
Набори складаються з трьох коробок.
Це основні харчові продукти, і в першу чергу туди входять цукор, мука, олія, печиво, каші, різноманітні каші, консерви, консервація і багато ще чого. Сьогодні дуже проходить так тихо, з таким з добром видача. Люди дякують, люди виказують велику подяку.
У військовій адміністрації планують якомога оперативніше роздати 1000 гуманітарних наборів людям, які цього потребують. Тож видача триватиме протягом наступних тижнів жителям різних громад. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.